Хай пісні дзвінки лунають, люди горя хай не знають, хай щастить завжди і всюди, хай здоров'я з вами буде. Народе мій славний, в цю ніч новорічну, здоров'я і щастя всім вам навічно. Бажаємо кожному нового злету, хай рід український прославить планету.
Щоб вашу оселю засіяли житом, щоб краще й заможніше всім стало жити, щоб мрії здійснялись, роки додавались, щоб в кожній родині весілля гулялись.
Замети усмішок, хурделиці сміху, застілля святкового всім вам на втіху. Ось миця підходить і чути вже кроки. І
З новим вас щастям, і з новим вас роком!